Побувати за лаштунками кіно. В Івано-Франківську творча команда фільму «Довбуш» зустрінеться з глядачами. Вони зможуть не лише поспілкуватися з акторами, а й на власні очі побачити, як створювалася стрічка. Більше про це у наступному сюжеті.
Стрічку «Довбуш» у кінотеатрах побачили уже понад п'ятсот тисяч глядачів. Режисер фільму переконаний, більшості з них було б цікаво дізнатися, як саме відбувалися зйомки. А тому разом з творчою групою розпочав тур містами України, першим з яких став Івано-Франківськ.
Дуже багато людей хоче знати, як же він був зроблений, як він знімався, де, як, чому, як взагалі таке кіно вийшло в Україні. Є дуже багато запитань. Ми вирішили, власне, піти таким шляхом, щоб показувати частини фільму, як він знімався на екрані. І от будемо в інтерактивному такому, тепер ці технології дозволяють, пошуку питати в глядачів, що вони хочуть знати про цей фільм.
Увесь процес роботи над фільмом автори покажуть у документальній стрічці. До неї увійшов унікальний матеріал зі зйомок, який не бачили навіть самі актори.
І тут буде багато бекстейджів, як цей фільм знімав. Я їх сам не бачив насправді. Більше того, ем, там дуже багато є різних дублів, які не увійшли в, в, в фільм. І, а дублі дуже сильно міняють. Наприклад, там оця фраза там «То є моє горе», е, в фільмі вона війшла одним дублем, а, а, а мемом вона стала абсолютно та, ще до кіна вона стала зовсім інший кадр.
Там, там Прямо на місці глядачі можуть своїми запитаннями формувати те, що вони хочуть побачити на екрані. Це дуже специфічна така річ, яка, бо кіно дуже е, ну, нав'язує мою там, як режисера, історію, от як я хочу, так і дивіться. А тут є можливість і в глядача так само повпливати на цю саму історію, як зараз під час фактично само, самої цієї такої інтерактивної вистави, так і пізніше. Я сам багато чого не бачив, тому що в мене була окрема група, яка знімала про те, як знімався фільм і так далі. Ціла журналістська була група, фактично, яка працювала. Багато подій відбувалося поза знімальним майданчиком, я ж постійно на ньому. І я сам для себе дуже багато чого бачив, відкривав, як воно все для мене було цікаво.
А щоб глядачі відчули усю атмосферу фільму, у фоє Франківського драмтеатру відкрили виставку постерів з персонажами, світлин зі знімального майданчика та ескізів костюмів героїв.